Я зараз спілкуємося.
Да, да, ну він сказав, для Арсена Івановича, <laughs> хоч вечором, хоч ночі. Спасибо, все, до свидания.
Спасибі, хорошо, будь ласка. Да.
Василь Іванович.
Ви що хочете?
До вас, що я хочу, в кабінет.
То ви на прийом чи як, чи що?
Щоб ви заяву підписали.
Якщо на прийом, то, будь ласка, заповніть.
Заходьте. Заповнили все. Ну заходьте, не стісняйтесь, Василь Іванович. Чого ви вийшли? Ну я до вас на прийом, все добре.
А, почекайте, почекайте.
Що почекайте?
Давайте нормально розмовляти. Яка проблема, з яким питанням ви зайшли?
Це не проблема. Це проста заява.
З яким питанням? Так.
Проста заява.
Угу.
На отримання реєстрації за місцем проживання.
Так.
От, написана заява, написана карточка прописки.
Угу.
Ось проплата.
Угу.
Будь ласка, займайтеся.
Ну, вам сказали, щоб ви залишили паспорт.
Звісно, а ви ж знаєте про це.
Да.
Що я залишив, щоб я залишив паспорт?
Да.
А навіщо вам паспорт?
Нам він не потрібний. Е, що, а я, я, вам роз, я вам розкажу.
А для чого ви тоді його забираєте, вилучаєте?
Справа в тім, що паспортисти є працівники міграційної служби.
Ага.
І всі дії по реєстрації, по зняття з реєстрації проводяться реєстраційною службою.
Угу.
І вони тут ведуть прийом, але всі документи збирають і їдуть в міграційну службу, і там всі ці дії проводяться.
Угу. Зрозуміло.
Тому для того, щоб їх провести, от такий існує порядок. До речі, ви минулого разу мене запитували, почекайте, почекайте, почекайте.
Е, Підождіть, давайте. Е, ні, ні, підождіть. Давай, давайте по поводу паспорта розберемося.
Та ні, я зразу хочу вам сказати, на, на,
Паспорт я вам відмовляюся здавати, тому що паспорт — це моя власність. І ви, е, е, в мене є підозра, що ви його можете загубити, цей паспорт, розумієте?
ви чуєте, якщо вони, якщо, ні, то ви можете піду, то тоді ви особисто, то тоді ви особисто під'їжджаєте в міграційну службу разом з паспортистом і там виконуєте ці.
Ну що ні, ну все може бути. Це моя власність. Паспорт залишається в мене. Документи всі. Так а для чого ви тоді? Я, якщо я е, повинен, якщо я звернувся з заявою, от хорошо, ви приймете, ви прийняли мене заяву?
А того, що ви, вони, вони працюють з оригіналами.
Прийняли. Заява залишається, ви мені е, да- даєте відповідь, що ви відмовляєтесь.
Ви чуєте чи ні? Почекайте.
І с- е, по причині того, що немає паспорта.
Я а, ще... Почекайте, дайте слово сказати, то ви конкуруєте.
Ні, ну давайте з паспорта. За це.
Перше, до паспорта. Ви прийшли і тут обурювалися.
У вас такі наколки прямо на руках, нічого собі.
Да, у мене наколки на руках, да, і у мене таке минуле цікаве, що.
Ясно, цікаво минуло у вас.
Да, це є.
Ясно.
Тому о, власники житлових будинків, пам'ятаєте, ви тут е, влаштували такий фітіш і е, ходили з камери і обурювались тим, що вас просили пройти інструктаж по газу.
Да, да, а чому це?
Да.
Ну, при реєстрації.
Так от ви, да, ви, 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 задавали, ви давали питання про те, Чого ми це робимо і навіщо, і вважали, що до вас предвзято відносяться.
Ну, це я можу потім пройти інструктаж, ну не при реєстрації. Ні, ну ви ж не маєте н- е, відмовити мені в заяві.
І е, почекайте, почекайте. То це було ж правильно чи ні? То я вам пояснюю, що це все робилося, я з цим хочу ж таки закінчити, на основі правил користування газом, які затверджені і погоджені з Міністерством юстиції, де чітко виписано, власники житлових будинків до пуску газу повинні забезпечити інструктаж квартиронаймачів, власників квартири житлових будинків з питань користування газом та техніки безпеки спеціалізованих підприємств.
Це конфлікт був, да, да. Угу. Угу. Угу.
Це я вам відповів на те питання.
Ясно.